Здрастуйте, дорогі діточки! Скучили? Наш новий урок ми почнемо з того, що згадаємо літеру, яку нещодавно вивчили. Це літера Е. Подивимося ще раз мультик про бігуна Ему.
Страус Ему – дивний птах, все життя він на ногах. Хоч і крила має, ніколи не літає. Але бігає на диво, наздогнати неможливо.
Якщо ви, діти, будете терплячими і старанними, то обов'язково навчитеся читати. Щоб навчитися читати цікаві книжки, треба вивчити усі літери абетки. Скільки чудових книжок чекає на вас попереду! Але зараз ми познайомимось з наступною літерою. Це літера Є. Європа, єнот. Знаєте, який хитрун цей єнот? І, до речі, із задоволенням ласує свіжими овочами з чужого города. А хочете, ми зараз подивимось мультик про цього єнота? Ну, звичайно ж, хочете. Уперед!
Хитрющий єнот забіг у город, поцупив квасольку, горох, барабольку, поклав у торбину, буряк, капустину, морквину, насіння, часник і швидко до лісу утік.
Ну ось, діточки, така літера є. На наступному уроці я познайомлю вас з новою літерою. На цьому наш маленький урок закінчено. До побачення, діточки, до зустрічі на наступному уроці.